Павло, дуже багато емоцій. Скажіть, будь ласка, коротко ваші емоції після поєдинку і чи задоволені ви, в принципі, грою від ваших підопічних?
Доброго вечора. Перш за все, я хочу привітати і подякувати за гру своїм хлопцям, які сьогодні билися і старалися. Десь доля везіння від нас відвернулася. А команду суперника хочу привітати з перемогою і сказати таку річ, що тут ми виводили діток маленьких перед горою, за руки їх тримали. Я не знаю, чи от сподобалось тим діткам, що сьогодні відбувалося на паркеті в Броварах по відношенню до нас суддівською бригадою. Дякую.